Кетчуп приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Цього року на США чекають вибори і, здається, це буде запекла політична різня. Уже зараз ми бачимо спекуляції на різних питаннях, наприклад, виділення допомоги Україні чи спірна тема захисту американських кордонів. У той час, як республіканці намагаються перетягнути на себе електоратну ковдру, а півсвіту сподівається, що Трамп таки не стане президентом вдруге, розповім вам цікаву історію про підтримку України однією з фавориток республіканських праймериз. Екс-губернаторка Південної Кароліни Нікі Гейлі суттєво скоротила перевагу колишнього президента Дональда Трампа на так званих первинних виборах у межах республіканської передвиборчої гонки у штаті Нью-Гемпшир. Таким є результат опитування сі ен ен, яке провів університет Нью-Гемпшира. Отож, Дональд Трамп усе ще має велику перевагу, адже його підтримують тридцять дев'ять відсотків ймовірних республіканських виборців у Нью-Гемпширі. У порівнянні пані Гейлі зараз має тридцять два відсотки, наздоганяє Трампа. Решта кандидатів значно відстають. Наприклад, колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті має дванадцять відсотків, підприємець Віве-, Вівек Рамасвамі, знаменитий своєю антиукраїнською риторикою, вісім відсотків, а губернатор Флориди Рон Десантіс п'ять відсотків. З моменту останнього опитування сі ен ен у листопаді підтримка Нікі Гейлі зросла на дванадцять відсотків. І зараз рейтинг цієї кандидатки продовжує збільшуватися, а от у її опонентів, включно з тим самим Трампом, показники залишаються стабільними або навіть трохи знижуються з осені. Я ж нагадаю, що чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Нікі Хейлі оголосила про участь у президентських виборах двадцять двадцять чотири. І от нещодавно вона спілкувалася із журналістами і на питання про підтримку України та оборонні бюджети для нашого з вами захисту відповіла різко, але правдиво. Зацитую частину цього повідомлення. Причина, чому ми дбаємо про Україну, я буду першою, хто це скаже. Я не думаю, що ми маємо давати будь-якій країні, другу чи ворогові гроші, тому що ви не можете стежити за цим, ви не можете притягнути його до відповідальності. Я не думаю, що нам потрібно розмістити війська в Україні, і Україна цього не хоче. Українці прагнуть перемогти самі. А далі наступну частину цитати ми з вами слухаємо детальніше.
Те, що я бачила в Організації Об'єднаних Націй, терористи, головорізи та диктатори завжди кажуть нам, що вони збираються робити. Хамас сказав, що має намір вторгнутися до Ізраїлю, вони це зробили. Китай сказав, що має намір захопити Гонконг, це сталося. Росія сказала, що має намір вторгнутися до України, ми спостерігали за цим. Китай сказав, що Тайвань наступний, і нам краще повірити у це. Росія сказала, що якщо захопить Україну, Польща та країни Балтії будуть наступними. Це країни НАТО, які втягнуть США у війну. Це про запобігання війні, це завжди було про запобігання війні. Мій чоловік є ветераном бойових дій, і останнє, чого я хочу, щоб він чи хтось із його військових братів і сестер знову вирушив на війну. Але щоб уникнути цього, треба війну запобігти і просто підтримати Україну. Це коштує лише три з половиною відсотка нашого оборонного бюджету.
Я ж додам, Нью-Гемпшир першим проводить праймеріз серед інших штатів, тож ці попередні вибори буквально визначають тренд підтримки кандидатів у США загалом. Бо ж переможці у перших праймеріз отримують більшу увагу всіх американців, які слідкують за цими процесами. Також для кандидатів це чудова нагода одразу отримати донорів, що фінансуватимуть потенційні кампанії. Нью-Гемпшир станом на зараз є визначальним місцем політичного красування саме для республіканців, бо ж більшість представників цієї партії, які перемагали на праймеріз у цьому штаті, потім таки ставали кандидатом, а в цьому випадку можемо припустити і кандидаткою від республіканської партії у подальших виборчих гонках на пост президента США.